Амінь.
Слава Богу! Ми тільки що прочули таку чудову проповідь. І Дух Святий дійсно працює. І працює ще заздалегідь. Тому що я хочу продовжити тему цієї проповіді. І вірш, який я хочу прочитати вам, називається «Відповідає відповідь у Бога». Це дійсна правда, тому що, проживши своє життя, я мало просила в Бога. Але повірте, я отримувала дуже-дуже багато. І все, що дав Господь, воно було для мене во благо. І я й надалі хочу, щоб так Господь вів мене своєю дорогою. І бажаю всім, хто тут є присутній, так довіритися Господу, щоб ми не на одну мить не жаліли те, що ми тут на землі служили для Нього, що ми деколи отримували, може, і якісь і гоніння були в нас час, і зараз от війна, але Господь, якщо Він взяв нас в свої руки, вірмо в те, що Він не залишить нас. У тебе так багато є питань, та відповідь на них є тільки в Бога, бо в нього є для тебе дивний план і є тобі назначена дорога. Ніхто з дороги тої не зіб'є. Це зможуть збити труднощі, тривоги, тому що там Христос з тобою йде, і ти є під опікою у Бога. В Його руках твоє земне життя.
І Він, як хоче, кроки направляє. Він знає все минуле й майбуття, що вже пройшов і що пройти ще маєш. Він знає те, чим томишся в душі, і з чим змиритись зовсім ти не можеш. Він чує все, що кожний день в тиші, і всьому він єдиний допоможе. Усі поради просто марнота. В твоїй душі повинна бути основа, закладена підвалина Христа. Лиш тільки Бог одна твоя опора. Сьогодні план диявола такий, щоб вкрасти тих, хто Богові потрібний. Він з усіх сил сповняє задум свій, і він бере для цього навіть рідних. Тобі потрібно Божу волю знать, знайти її і лиш її триматись, тоді ти в битві зможеш устоять і стріли всі ворожі відражати. Якщо ти будеш Його словом жить, виконувати будеш Його волю, то Він з тобою й ворога змирить, і друга він залишить теж з тобою. Згадай дорогу, по якій ти йшов. Згадай про те, який він милосердний. Згадай, коли до тебе не прийшов. Або забув, залишив чи не прийняв. Згадай, мій друже, чи було таке? Чи хоч колись Господь твій запізнився? Ні. Не вагайся, а іди вперед. Бо Бог він і сьогодні не змінився. Він тільки подих свій пішле. І там, де все сухе, змертвіле, умить одну знов стане, оживе.
І всі побачать Його славу й силу. Він сильний там, де виходу нема. Відкрити зовсім непомітні двері. І ти побачиш Божі чудеса. І укріпишся ти у Божій силі. Зміцняйся духом, Бог з тобою йде. І все допущене, як батько контролює. І через цю долину проведе. І в кінці кінець тобі дарує, вінець тобі дарує. Тож укріпись і духом ти не падай. З тобою Бог сьогодні й назавжди. У нього є для тебе дивний план і є тобі назначена дорога. Я ще хочу заспівати пісню. Не бійся, не лякайся ти, Бог захистить тебе у тіні крил Його святих чекає Він тебе. Бог захистить тебе кожного дня, Його рука тебе береже. Бог захистить тебе і в час тривоги чи жалю Бог знає про тебе. Він каже, я тебе люблю. Він захистить тебе, Бог захистить тебе кожного дня Його рука тебе збереже. Бог захистить тебе.
Усі проблеми знає Він, Бог знає про тебе. Він вилікує рани всі, Він захистить тебе, Бог захистить тебе кожного дня його рука тебе збереже, Бог захистить тебе. Якщо надію свою в житті на Бога покладеш, усе майбутнє в його руці, Він поведе тебе, Бог захистить тебе кожного дня його рука тебе збереже, Бог захистить тебе, Бог захистить тебе кожного дня його рука тебе збереже, Бог захистить тебе. Маємо таку віру, що Господь захищає нас.